Так, guys, всім привіт! Як і обіцяв, знімаю для вас огляд сьогоднішніх позицій, які я брав по євро-долару. І давайте почнемо з вами з старшого таймфрейму. На старшому таймфреймі, давайте я це приберу, щоб це не заважало аж так дуже. На старшому таймфреймі, після того, як ми зробили тут злом або sweep, це невідомо до того моменту, поки у нас даний хай не буде зломаний і order flow не буде підтвердженим. Після того, як ми зробили відкат, наш expectational order flow — це був злом даного хаю. Проте ми не змогли цього зробити, натомість отримали реакцію на дану supply зону. Після отриманої реакції наш expectational order flow був це злом даного лоя, ймовірно, пом'якшення в даний екстремум. Проте ми знову ж таки не змогли цього зробити. Мої цілі на старшому таймфреймі на сьогоднішній день були ліквідності з даного мінімуму і даного мінімуму. Перейдемо на 15-хвилинний таймфрейм. Отже, на 15-хвилинному таймфреймі після того відкату ми не змогли зробити новий вищий максимум, натомість отримали реакцію на дану supply зону, після чого відбувся злом, пом'якшення, зняття структурної ліквідності та імпульсний злом. Після чого ми повернулися, знову ж таки зняли структурну ліквідність, яку більш краще видно, наприклад, на молодшому таймфреймі ось тут. І тут, давайте поглянемо трішки ближче. Ну, в принципі, я розбирав це вже в вчорашньому огляді. От. Зняли структурну ліквідність, знову ж таки отримали злом, тому не буду так детально прямо зупинятися. Імпульсний злом, так, тут свіпнули, повернулися, отримали ось тут реакцію на всю пряму зону цілу. І тобто можна тут твердо сказати те, що ми йшли в доволі ефективному ціновому русі, поступово будуючи нижчий мінімум і ефективно пом'якшуючи кожну supply зону за собою. Так, отже, після того, як ми поставили даний мінімум, ми повернулися знову ж таки, отримали реакцію на дану supply зону. Тут у нас вночі була Азія, яка побудувала доволі значну кількість ліквідності за собою. І після отриманої реакції на дану demand зону, мій expectational order flow був зняття всієї цієї накопиченої ліквідності і пом'якшення в дану supply зону. Як тільки ми підійшли до даної supply зони та отримали на неї реакцію, тобто тапнули в неї, я одразу перейшов на молодший таймфрейм для пошуку точки входу саме там. Отже, після того, як ми оновили наш максимум на малому таймфреймі, після чого ми отримали реакцію на last point of demand та відбувся її безпосередньо злом. Після чого повернулися та зняли структурну ліквідність даної першочергової реакції, яка відбулася саме ось тут.
Після зняття структурної ліквідності з даної точки ми отримали імпульсний злом. І мій перший вхід, власне, якраз був на даному відкаті відкладеним ордером з стопом за дану вершину. Стоп я вважаю доволі консервативний, що розтягнуло мій RR, проте мої цілі дозволяли мені його таким виставляти, так, оскільки RR доволі був непоганим, і це причому була тільки перша ціль, а друга була ось тут. От. Після того, як я відкрив дану позицію та ми отримали даний злом, ціна знову ж таки повернулася для того, щоб зняти дану структурну ліквідність, проте не змогла зламати дану supply зону, що говорило нам про те, що продавці далі отримують контроль на ринку, і ми після успішного даного пом'якшення і зняття ліквідності знову ж таки отримали злом. Ну, якби я очікував те, що ми отримаємо злом, тому мій вхід базувався якраз після даного пом'якшення і підтвердження того, що, ну, в моменті supply тримають контроль. Мій вхід був маркетом з стопом за дані вершини, і я ось тут цей стоп також був переніс сюди. І мій expectational order flow — це був злом даного лоя. І після злому даного лоя я би переводив в беззбитковість. Натомість ми ще повернулися, що говорило мені про те, що або order flow зараз змінить свій напрямок, ми отримуємо злом supply і підемо висхідним трендом, так, або все ж таки ми повернулися для того, що ця зона дала нам реакцію як CPB, як Catalyst to Pullback, і ми далі підемо низхідною тенденцією. Все залежало від того, якою буде реакція на даний якби локальний екстремум. Натомість ми отримали успішне пом'якшення, так і отримали злом. В даному місці я перевів угоду в беззбитковість, оскільки мої точки входу це дозволяли і це відповідає моєму плану. Натомість ми в кінцевому результаті отримали пом'якшення в даний екстремум, demand зони, і order flow змінив свій напрямок. Якщо ми подивимося на 15-хвилинний таймфрейм, то ми це більш детальніше побачимо ось тут. Тобто, якщо це розглядати під іншим кутом, і те, що ми тут вдарилися в дану demand зону, після чого тут закріпилися вище, натомість отримали реакцію від supply. Чому ми отримали тут реакцію на дану demand зону, якщо supply тримають контроль? Ймовірно, для того, щоб зняти ще ліквідність, або order flow міняє свій напрямок. Якщо це говорить нам про те, що зняти ліквідність, що order flow міняє свій напрямок, то все рівно в будь-якому випадку даний попередній максимум стає ціллю. Очевидно, і Це було для мене, чому я переводив саме тут угоду в беззбитковість, і у випадку, якщо demand дає реакцію, я очікував те, що даний хай як мінімум перший піде спати. <laughs> От, у випадку також злому даної supply зони я цілком розглядав те, що всі наступні ось ці supply зони будуть ставати ціллю до зняття, і те, де я б очікував першу там реакцію і потенційну зміну order flow для продовження далі низхідної тенденції, це була ось ця зона, де було зняття структурної ліквідності, і ми не отримали якби фактично такого цільового пом'якшення в дану зону, так, а отримали просто якби на даний діапазон, або вже безпосередньо на ось цю 4-годинну зону, яка відмічена червоним кольором, оскільки це є якраз екстремумом. Тому від даного екстремуму цілком ймовірно ми могли отримати доволі значну реакцію. Отже, як тільки я закрився по даних позиціях в 0, ось тут по беззбитковості, ми отримали дану flip-зону. Ось тут ось цей злом, тобто реакцію і злом. Що говорило нам про flip? Так як ми зняли вже структурну ліквідність з даного лоя і отримали пом'якшення на даний екстремум, то для мене дана flip-зона носила валідний характер, її можна навіть відмітити було ось таким чином, так? Або можна було б і відмітити ось так. Так як ми фактично не отримали тут даної реакції, то я відмічав тільки екстремум, оскільки він мене цікавив. То ми навіть свіпнули з даного лоя, тобто з нашої першочергової реакції було знято ліквідність, після чого ми отримали імпульсний злом. Після того, як ми зломали і отримав підтвердження того, що order flow змінив свій напрямок саме в даному місці, я відкрив позицію на відкаті. Чому? Тому що, знову ж таки, ми маємо тут order flow, перший якби знак того, що order flow міняє свій напрямок, ми маємо flip, ми маємо ефективне пом'якшення, зняття структурної внутрішньої ліквідності, знову ж таки імпульсний злом, і на відкаті. Як тільки ми отримали ось тут ось цю реакцію, я зажимав маркетом з стопом за дану flip-зону, оскільки мене не дуже тішила ця неефективність. Вона невеличка, тут буквально 0,02 піпса. Так, але я також якби тримав на думці те, що ми можемо піти, ще свіпнути даний лой, проте аж ніяк не зламати дану зону, тому що в випадку злому даної зони для мене лонги далі ставали б валідними. Так? Тому стоп я виставляв тут, зажимав маркетом саме тут і таргетом Було в мене якраз, власне, якраз спочатку на ось цій supply зоні, там, де я фіксився. Звичайно, що можна було тягнути далі, і також тут була чудова можливість для того, щоб скейлити дану позицію, оскільки ми отримували завжди поступове ефективне пом'якшення в demand зону і йшли ціновою ефективністю. От. Можна було б відкривати позицію знову ж таки ось тут, коли ми отримали цей злом від даної flip-зони, ефективне пом'якшення, знову ж таки реакція, знову ж злом. Відкат, mitigation, знову злом, відкат, mitigation, знову злом, <laughs> відкат, mitigation, знову, знову злом і так далі. Тобто цінова ефективність була чудовою. От. Як тільки ми прийшли до даного екстремуму 4-годинної зони, я перескочив одразу на молодший таймфрейм для пошуку точки входу. Проте, на жаль, її так і не було, оскільки, пояснюю, ми ось тут знову ж таки отримали злом і закріплення, тапнули в дану supply зону, після чого ми отримали реакцію та злом даної last point of demand, після чого повернулися, ще свіпнули дану вершину, і мій expectational order flow для підтвердження зміни напрямку ціни це був злом даного лоя, проте його так і не відбулося. Дана internal структура, яка йшла сюди, зробила тільки sweep з даного лоя, і після чого ми отримали знову ж таки злом і закріплення вище. Ось тут зараз покажу. Злом та закріплення вище. Після чого повернулися, отримали ефективне пом'якшення в дану demand зону. Expectational order flow був злом даного максимуму. Не змогли. Чому? Ймовірно, для того, щоб зняти ліквідність. Зняли ще ліквідність. Ось тут. І після чого вже виходили новини, які дали доволі значний імпульс вверх. Так, і для мене вже дана supply зона не була валідною. По-перше, те, що виходили новини. По-друге, не було жодного тут підтвердження. По-третє, як тільки дана supply зона зломана, шорти для мене стали невалідними і, ймовірно, якщо дивитися на старший таймфрейм, ми тут тапнули чудово в дану supply зону. Ми прям отримали дуже красиву реакцію. Проте мені би хотілося бачити, так як я вже і говорив на попередньому огляді, і знову ж таки повторюся, те, що для підтвердження даного order flow на висхідний мені потрібен злом даної вершини. Допоки цього не буде, я можу вам сказати те, що ці цілі будуть залишатися валідними. Тим більше, якщо ми зараз закриємося сьогодні ось цим свіпом, то, ймовірно, ми далі повернемося в даний range. Що п'ятниця дасть, реально поки що не знаю. Мені недостатньо тільки ось цього агресивного руху Під впливом новин. Я б хотів побачити подальший розвиток price action і що він нам побудує і покаже. Проте наразі ситуація доволі <laughs> неоднозначна, буду відвертим, те, що, ну, якби маємо тут sweep, так, і маємо ось тут теж sweep. Тобто свіпнули low ось тут, так, ми не закріпилися, свіпнули high, у нас також закріплення типу немає, і невідомо. Тобто, куди далі? Тобто, чи ми будемо йти далі вище, отримуємо злом, і таргетом буде перша ось ця supply зона. Якщо ми не закріплюємося вище, а тільки закриваємося, ну, ось таким там свіпом і так далі, то я очікую далі повернення ціни сюди, і, ймовірно, навіть даний low стане першою ціллю до зняття. Ось такі варіанти, які я очікую. От. Отже, те, що я сьогодні вам хотів показати, це позиції, які я брав, так, поговорити про price action і навіть трошки розказав про свої якісь очікування по ньому. Добре, сподіваюся, що даний огляд був корисним для вас, ви для себе щось почерпнули. І буду вдячний за ваш лайк, коментар, так, щоб я більше, можливо, знімав у майбутньому. Дякую.